Всі! Тьфу, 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 лаги. Тьфу, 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 лаги, лаги. Тьфу, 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 все, здається. Ну ладно, лаги, напевно, будуть, того що я... Ні, стоп. Блинк. Все, лаги чуть-чуть мали би пропасти. Да, от. І в цій серії ми... А, що... Всім привіт, з вами Кіріто, і це п'ята серія, п'ята, да, здається, п'ята. П'ята серія моїх пригод в Терарію, да, бейба. І сьогодні ми відправляємося в цю нижню шахту, яку я й обіцяв. Робимо кімнатку і тепер копаємо вниз, вниз, вниз. Я бачу внизу метал. Ви його теж бачите? Це прекрасний метал. Він там внизу є, надіюсь. Ні, то був не мет... не метал. Я його бачу. I can see you. Да, вот в мене супер-мега крутий настрій. Най, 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 той, той. Блін, як круто. Я вже за сьогодні, я сьогодні зняв купу відео, бо в мене є купа вільного часу, і тут вели досить така нормальненька жила желізної руди. У мене вже чотири срібної руди, тридцять три желізної руди. О, стоп, я не засік час. Так. Е, два, ну, так, от хай буде все, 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 я засік час, все круто. Якщо відео буде задовге, то я буду обрізати моменти, де я отак от копаю вниз, як зараз. Опана. Якщо воно буде за коротким, то ізвиняйте. А, що, літуча миш? Ми з тобою вперше зустрілись в цій, цьому світі. В цьому зловещому світі. Ходи сюди. Я тебе вб'ю! Я тебе вб'ю! <coughs> Так, а, от. М-м, знаєте, що в мене тут лежить на столі? М-м, грушечка. М-м. М-м. Офіціант, тарілку заберіть. А хто? Ньом. Ручка була просто охрененная. Грушків більше нема. Ну ладно. Можливо, це й на краще. Мені не треба поправлятись. О, ні, я не вмру, я не вмру, я не вмру. Я йду в воду, я йду в воду, я йду в воду, я йду в воду. Все, я вбив цього гімнюка. Так, скільки ж в тебе хп? Один хп. Все, я тебе вбив. Я I'm monster kill.
ХП, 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 у мене є маленькое зелье. Так, а оця от штучка, ви, напевно, не знаєте, що це за духове оружие. Це треба траву нищити, з неї випадають. З неї випадають семена. А вже з тих з цими семенами можна плюватись. Ходи сюди. Блін, він мене б'є, я його не можу. От. Все, зараз вони сюди прилетять, ці. Это адские создания. О, ні-ні-ні, морковка. Морковка, морковка, ні-ні-ні. Ні! Ні! Я вибачаю, що я так голосно репетую, але я вмер. Да. Я вмер. А можливо, це і на краще. Все, що робиться в цьому світі, на краще. Агіт, що ти тут стоїш так? Бомжуєш, да? Ну ти й бомжуй. Які ти мені можеш предложити рецепти? Ага, от окуляри. На чому вони крафтяться? Чого ти не пишеш, на чому вони крафтяться? Обана, це зілля лучника, ага, для нього треба лінзу. Хм. Зілля зі смаком лінзи і якогось якоїсь квіточки. Взагалі круто. І тут дуже-дуже офігенно темно. Ну, це не офігенно темно, але тут просто дуже темно. На тобі око. Треба свалювати, поки мене не вбили оці гімнюки. А, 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 а. Давай. О, у мене є вже чотири насіння трави. Ой-ой-ой. Ні, мене опять вбили. Ладно, я, можливо, ці моменти буду обрізати, де я вмираю. Вот, от, духовое оружие. Бачите, от я плююся оцими от какашниками. Чпок, чпок, на тобі. Чпух. Все, я його вбив, поняли? Я крутий. І в першу чергу я поняв, що мені треба робити не кірку, а, блін, а фіг оцей, блін, меч, хоча б ліпший за цей от дерев'яний. Бо, бо з цим дерев'яним це не діло. Баночка, ні, я не встиг. Ні. Фу! Все, на цей раз ми пройдемо. На цей раз я зроблю це. Да. Я должен это сделать. Это мой долг как, как ассасина. Как, которым я не являюсь. Где мое духовое оружие? Ходи сюда, маленький мой. Один труп. Второй, втор, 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 втор. Второй труп. Там.
Да пошел нафиг. Я, и- я и без тебя дойду. Обана, обана, там мой дом. Я вижу свой дом. Нет, это мой факел. Но он похож на мой дом. Он очень похож на мой дом. Чаушун рамшат, рамшат, йоу. О, да, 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 так. Вот так от все є, нарешті я дійшов. Я вибачаюсь за зміну голосу, якщо вам це сподобалось, то сподобалось, якщо вам це не сподобалось, то не сподобалось. У, да, бейба. Зомбі, зомбі, двері, двері, де мої ключі? Где мої ключі? Я, я в безопасности. У, Тіті. О, Тіті. Ладно, я вже не буду таким збочинцем. <laughs> Так, все, треба переплавити ці всі какашечки. І шас я, я, я. Оп, стоп. Канада. Так, все. А звідки вони знають, що я в домі? Ну, блін, я знаю, що вони типу бачать. Але, блін, як вони можуть бачити скрізь стіни? Напевно, тим же самим способом, що і я. Читерським. І одне срібло. Так, перше я хочу собі зробити. Куда? Чпок. От так от. І от так от. Все, якраз вся мідь закінчилась. Все, мідь ми не копаємо тепер. Від сьогодні ми мідь не копаємо. Я готовий до жорстокої бойні. Ну як вам мій новий одяг і мій новий меч? Ну що, слабаки? <laughs> Ладно, все, валим в шахту. Але валим вже іншу шахту. Для разнообразия. Для разнообразия, я, я. У мене супер-мега настроєння. Ну, ладно, я не знаю, що в мене таке супер-мега настроєння. Так, не. Ована! Сундука! Мана. Так, вот. Коп'є вісім урона, десять урона. Може бути. Так, от цих цицечок мені не треба. Зілля лічення. А ну, і спробуємо моє нове коп'є. Обана! Обана! Обана на на на! Ну чо? Ну чо? Ну чо? Що ти мені зробиш? Кандали, кандали! Я можу ще одні кандали вдіти? Не можу. У мене шість защити, тобто шість дефенса, якщо грати не на. О, це такий трюк. Обана, тихо, секундочку, мені пишуть скайп.
А я, я відео знімаю, Діма. От, блін, не та мова. Я відео знім... знімаю. Це мені писав наш супер-мега-супер крутий талісманчик Максим Чиндіма. Най-най-най. О, от семена. Тобто патрони для духового оружия. Орудия убийства. Де мій факел? Ну нічого собі шахта. Да це прям, да це прям шахта, шахта, не знаю, багачів. Так, ну ладно, тоді ми підемо. Блін, як ми звідси виліземо? Ну ладно, старим добрим способом майнкрафтівським, ставлячи під себе блоки. А так не можна повітря, а фіг там. Так, от, старий добрий спосіб, ставлячи під себе блоки. Отак, давай, давай, все, а цю дирочку я закрию, бо вона негарна. Все, валимо в нашу звичну шахту, якщо в нас залишається час. Нас та в нас ще цілих чотири хвилини, що ви мені будете тут розказувати? Нас ще дофіга часу, щоб сходити. Тут читер! Ходи сюди, я тебе з одної плюхи. Ну добре, з двох. Так, грибульки, грибульки потрібні, вони відновлюють Х П. Якщо немає... Ой, я факел забрав. Де мої ключі? <laughs> Так, от я забрав факел. Якщо немає зіль, хоча б маленьких зіль відновлення Х П, то треба... То треба грибочків. Коп'є! Семена! Сейчас нам нужно нарубать семен. Семена йде їсти. Так, а от ця дирочка, яку я... Блін, а як би то зробити так, щоб я не вмер? А, я знаю, як мені зробити так, щоб я не вмер. Отак от. Отак от. Мені би зараз підкова не помішала. О, блін. Все. Так, от звідси вже нам урона не носить. А от тут от. Ну, ладно. Так, треба, треба випити банку і йти. О, то тут вода. Отут взагалі охрененно. Так, от ще ліпше буде так. Ага, я пам'ятаю це місце, де я тут просирав оці от. О, блін, лаги. А, павутинка. Нам потрібна павутинка. Так, а чого такі лаги? Фрапс, е, фрапс. Фрапс! Не, не лякай мене. Так, стоп, F P S. F P S, F P S двадцять. Ні-ні-ні, мені треба тридцять, мені треба п'ятдесят, ну не двадцять. Не лякай мене, о, все, двадцять п'ять F P S по чуть-чуть рівняється. Лаги.
Не подумав.
От лаги зникають. А блін, блін, блін. У мене є одна ідея на рахунок цього. Я зроблю отак от. Отак от. І так от. Тепер будемо виливати звідси воду. Отак от, отак от. Все є. Отак от. Вода по чуть-чуть зникає. Так от. Все, води нема. Тут ми робимо так. Вот, все. Все, все круто, все круто, все охрененно. Бабулька, иди кушай. Все охрененно. Так, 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 так. Давай, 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 давай. От їх тут дві в одній, блін. <laughs> Дві в одній. Давай, давай, давай. Падай, падай, падай. А, стоп, хп, хп, хп. Шлеп. Камикадзе, камикадзе, ничего не бойся. Все, розбив. Розбив, розбив. Я, я и сломал его полностью. Летюча миш. Тарай, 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 тарай. От так от, ресурси. Де ви ресурсики? Най, най, най. Мале зілля лічення, мідна монетка. О, ми скоро зможемо призвати цього гімнюка, який торговець. Так, коротше, що я пучусь? От так от. А, все, час для відео виходить. Наступну серію я, може, знімлю навіть сьогодні. Все, всім па-па. Всі ставимо лайк, всі підписуємося на нові відео. Всі додаємося в групу, яка буде внизу в описанні. На-на-на-на-на-на. А може й не буде, фіг зна. Ну, група в першому відео і в другому, і в третьому, по-моєму, була. Так що все, всі ставимо лайк обов'язково. Заради мене, заради Дімі, нашого талісмана. І всім папа, з вами був я і цей жовтий слайм, який мене зараз б'є. І я зараз умру. Так. І все, я умер! Мене вбила убійця піран'я. І всім щасливого дня!